У республіці Тринідад і Тобаго живе дівчинка на ім'я Дестині. Вона надзвичайно харизматична, її серце завжди сповнене допитливості і великим прагненням до пригод. Коли Дестині виповнилося лише два роки, вона та її брати переїхали до своєї прабабусі. Одного разу дівчинка почула, як двоє її братів говорили про клуб шукачів пригод, в якому вони могли б дізнаватися про Ісуса та взяти участь у веселих заходах. Серце Дестині забилося від захоплення. Перебуваючи постійно вдома, дівчинка нудьгувала. Всім своїм єством дівчинка бажала урізноманітнити своє життя чимось цікавим. Дестині спитала дозволу у своєї прабабусі, чи може вона приєднатися до клубу разом зі своїми братами. «Ні, люба, ти ще замала для цього», – відказала прабабуся. Дестині ця відповідь дуже засмутила. Вона виглядала зніяковілою. Здавалося, що її мріям прийшов кінець. Але одного теплого недільного вечора дівчинка разом з її прабабусею поверталася додому з деякими покупками. Раптом вони натрапили на тітку Онесу, котра обіймає посаду керівника клубу шукачів пригод. Саме тоді вона прямувала додому разом з дітьми, які планували проводити засідання клубу у неї вдома. Тітка Онеса помітила Дестині і звернулася до її прабабусі. «Як її звати?» – запитала Онеса. «Дестині», – відповіла її прабабуся. З доброю посмішкою тітка Онеса звернулася до Дестині і запитала, чи хотіла б ти приєднатися до нашого клубу? Очі дівчинки загорілися від радості, і вона бадьоро кивнула. З поглядом надії Дестині подивилася на свою прабабусю, щоб побачити її схвалення. Прабабуся швидко посміхнулася правнучці. «Без жодних сумнівів, відтепер ти можеш відвідувати цей клуб», – промовила бабуся. І тоді життя Дестині пішло зовсім в іншу сторону. Дівчинка приєдналася до класу ентузіастів, які збиралися щонеділі в будинку тітоньки Онеси. На першій зустрічі Дестині вивчила присягу та закон слідопитів. З великим запалом вона заявила: «Я завжди буду старатись якнайкраще, тому що Ісус безмежно любить мене». Того вечора, коли Дестині повернулася додому, вона з радістю розповіла прабабусі про свої перші враження. «Я більше не нудьгую». Так як Дестині продовжувала ходити на зустрічі клубу, вона почала відчувати себе частиною великої родини. Тітка Онеса стала її другою мамою, розповідаючи їй біблійні історії. Спочатку дівчинці ця книга здавалася важкою і незнайомою, але вона бажала все краще і краще розуміти її. Повільно, але впевнено Дестині відкривала для себе цікаві розповіді про Ноя і ковчег, Йону й велику рибу тощо. Улюбленою історією стала розповідь про царицю Естер. Дестині любила проводити час з тіткою Онесою. Їй подобалися зустрічі настільки, що в неї не було ніякого бажання залишати їх і повертатися з братами додому. Також дівчинка почала залишатися у тітки Онеси на сімейні богослужіння. Згодом вона проводила вихідні дні у В гостях тітоньки. Щосуботи Дестині відвідувала церкву разом з Онесою і навіть співала там псалми. Прабабуся була надзвичайно щаслива, що тітка Онеса так турбується про її правнучку. Коли настав час, тітка Онеса виділила Дестині кімнату для того, щоб дівчинка могла залишатися в неї частіше. Згодом Дестині переїхала жити до тітки Онеси, але на цьому цікаві пригоди Дестині не закінчилися. Вона вирішила охреститися на свій дванадцятий день народження. Всі сусіди помітили, як кардинально змінилося життя дівчинки після того, як в її серці почав перебувати Бог. Вони розділили цю велику радість разом з нею і також захотіли пізнати Господа. Дестині з маленької самотньої дівчинки стала яскравим світильником у своїй місцевості. Це потужне світло надихає інших.